І у нас тут є така ситуація. Плитку брали шістку. Но клієнт дуже хотів, щоб був в нього кант. Ось такого. З такою митою бруківочки. Квадрат двісті на двісті. Но питання в тому, що на заводі була тільки вісімка. І чекати <laughs> і шістку почти півтора місяця. Ну, і така ситуація. Тут шістка, а тут буде лежати вісімка. Ну, правила в нас такого великого немає. Тому Кольчик зробив правило за вісімсот євро. Чисто білого дерева. З кальоними саморізами. Кальоні саморізи? О, тому собівартість такого правила приблизно вісімсот євро. Даже виямка під палець є. І оце таким правільчиком ми стягуємо під вісімку. Ось така технологія. І буде тут дуже-дуже красиво. О, там вже пішов процес. Технологія.